Я дуже сильно прошу, я дуже благаю, я дуже благаю, Боже, який же юрист має бути, хто може розібратися з податковою. Є е, телефонна розмова, де, ну, конкретно зафіксовано, що обмежене моє право пересування. Я не знаю, може, мені в поліцію подати чи що. Мене вис... Я казала, що я знаходжусь дуже сильно далеко від Києва, що я не можу приїхати. Ні, я маю терміново, начебто маємо там щось виправити, мені здається, навпаки, мене кудись присадили, зараз мені виписують ще якісь штрафи. Я маю, не маю свого часу, мені кажуть, наскільки я маю приїжджати. І що якщо я підпишу якісь акти, то я отримую свою свободу. Я дуже сильно, я благаю, моє життя скінчилося, в мене нема життя, я сильно мучаюся, я дуже сильно прошу, будь ласка, поможіть мені юридично.
Що случилось?
Папа, біда случилася, біда случилася.
Що случилось? Що? Яка біда, розкажи мені?
Папа, я маю якісь штрафи, ви- я не знаю, що я должна за свободу свою, що від мене відцепилося. Папа, я вже, ти знаєш, скільки воно тягнеться, як же я сильно мучаюся, Боже.
Подожди! Що вони від тебе хотять?
Я не знаю, що вони.
Оксана, покинь дім!
Декларацію, я не знаю, поліцію треба до них подавати, чи що відбувається.
Я тебе просив туди не йти!
Ти знаєш, як я мучаюся, папа, вони з мене висосать усе хотять, Боже.
Оксана! Яка? Тебе заробітки є?
Немає ніхера в мене, що вони з мене хочуть.
То якого ти хера туди ходила? Чого ти мене не послухала? Я тобі казав, не йди туди!
Я втратила свободу, я не маю права на пересування.
І скажи, що я нічого не получала!
Папа, я взагалі...
Оксана, я тебе просив туди.
Папа, я і так нічого не получаю.
То я просив туди туди не йти! Чого ти туди пішла? Я тебе про я знав, що таке буде!
Я втратила право пересування.
Оксана, у тебе ніде нема заробітків. Яка декларація? Яка декларація?
Папа, я її подала, вона пропала. Я маю заплатити якийсь штраф, я не знаю. В них все пропадає, заяви, декларації, в них все пропадає, не фіксується в базі, бо в них світло немає, я маю за це платити, розумієш?
Це із-за того, що ти дурна! Чого ти туди пішла? Тебе